Ну, а далі про вибори, вибори і кандидатів поки що не будемо ніяких обговорювати, тому що і виборів ніяких поки що нема. І, ну, хоч про них всі говорять, але ми пам'ятаємо воєнний стан, друзі, і е, жодних виборів не може бути категорично. Крапка. Але на сайті Центрвиборчкому відновили доступ до інформації про вибори. І це вперше з початку повномасштабного вторгнення. Про це йдеться у повідомленні на сайті Руху «Чесно». Зазначається, що до цього дані можна було переглянути лише в разі їх архівування. Крім того, не всі сторінки зберігалися в архіві. За словами заступника голови Ц В К Сергія Дубовика, після початку повномасштабної війни доступ до інформації про виборчі кампанії був закритий через безпекові питання. Наразі доступ до веб-сайту Ц В К відновили в повному обсязі. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, до нас доєднується, щоби от теж знову ж таки роз'яснити, що відбувається. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, пане Сергію, ваших глядачів, героям слава.
Буквально днями ми з вами вже говорили про вибори. Тоді там підстава була дещо інша, бо президент Зеленський сказав, що їх можна буде там невдовзі провести. Але так само ми з вами неодноразово говорили тут, що ну це ж певна процедура, певний алгоритм. І е, відкриття реєстрів, поновлення реєстрів – це такий ну, один з перших кроків. І от е, зараз на сайті Ц В К доступ до інформації про вибори відкрито. Я, ну, зараз ви, можливо, поясните, про яку інформацію, так? Е, чому саме зараз доступ до якої інформації е, відкрило Ц В К? Ну і чи дає нам більше це розуміння про вже, можливо, якийсь там, ну, про, про розвиток оцього виборчого процесу на даному етапі?
Зі свого боку скажу, що вітаю рішення Центральної виборчої комісії відновити цю публічну інформацію про виборчий процес в Україні, тобто і про минулі вибори, і вся ця необхідна інформація для виборця, яку він повинен мати для загального доступу. Це абсолютно правильно було зроблено і слушно зауважив Сергій Дубовик про те, що дійсно раніше обмеження інформації було продиктовано безпековими умовами, умовами безпекового характеру. Чи означає те, що Центральна виборча комісія безпосередньо готується до якихось конкретно взятих виборів? Ні, не означає. Але Центральна виборча комісія повинна працювати безвідносно до того, чи є виборчий процес, чи немає. І її на сьогоднішній день головний обов'язок, коли немає виборчого процесу, це, це все ж таки зосередитися на питаннях Державного реєстру виборців, зробити, щоб він був якомога якіснішим. Хоча завдання для них, я скажу так, є досить непомірним. Чому? Тому що величезна кількість біженців, величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, і все це треба звести до єдиного спільного знаменника і навести лад з виборчими дільницями. Тому попереду їх чекає дуже важка і копітка робота.
Пане Андрію, ну а от е, як загалом, е, які першочергово завдання мають бути вирішені, так? Ну, тому що проблем насправді ж е, величезну, величезну кількість е, треба вирішити, там от, е, починаючи від там вже відомих, так, там от, які вже озвучувались неодноразово, голосування військових, голосування за кордоном, там українців, переселенців і так далі. От, е, як в плані пріоритетності зараз має вирішуватися ця вся історія? Які загалом варіанти, от, про які варіанти виборчого процесу, про які аспекти виборчого процесу зараз треба говорити?
Насправді пріоритети вони поступово викладені, і якщо ми звернемо увагу, то в грудні дві тисячі двадцять третього року ще Центральна виборча комісія ухвалювалась постанова про відновлення, періодичного поновлення Державного реєстру виборців, тобто все те, що було до початку повномасштабного вторгнення, кожен місяць інформація має надходити до органів ведення реєстру, вона має оброблятися, і, відповідно, дані реєстру мають змінюватися кожного місяця.
Угу.
З цим є, були певні проблеми, особливо тоді. Зараз потихеньку працює періодично поновлення. Разом з тим і в вересні минулого року Центральна виборча комісія взялася за виборчі дільниці, які існують на постійній основі. Тобто необхідно з'ясувати, яка ситуація з цими дільницями, де в нас є виборці, де нема виборців, де виборців дуже багато, які дільниці треба закривати. Всю цю інформацію теж треба збирати. І зрозуміло, що Україну чекають неминучі вибори після закінчення дії воєнного стану. Коли це трапиться, ніхто не знає. Ви правильно сказали про те, що поки воєнний стан, жодних виборів бути не може. Це правда і крапка на цьому. Але разом з тим ми повинні потихеньку е, якби готувати всю необхідну базу для того, аби у разі призначення виборів, ну, не бігали, не смикалися, не лякалися, не шукали якихось е, швидких рішень. Тому що в спокійній обстановці треба вивчати досвід інших країн, е, треба вив... аналізувати наші особливості і потихеньку готувати законодавчу базу. Все це треба робити.
Пане Андрію, ну а ви от загалом бачите, бо ж оця проблема, ми про неї говоримо постійно, так? Як будуть е, голосувати? От давайте спершу так, про, про голосування, а потім в мене буде ще питання про е, конституційне право бути обраним. Так от, е, про голосування. Постійно ми говоримо про те, там задаємось питанням, як будуть голосувати військові, як будуть голосувати е, там переміщені особи, де вони будуть закріплені, за якими дільницями, як будуть голосувати за кордоном. Але ж це питання не вирішується жодним чином, як я розумію. Ну, тобто, зараз вирішення немає. Яке воно, ну... Яке взагалом о, може бути бачення у вирішенні цього питання? От, ну, які є варіанти?
Дійсно, вирішення питання голосування біженців за кордоном, воно є дуже непростим, я так м'яко скажу. Хоча б тому непростим, що абсолютна більшість цих біженців за кордоном, вони не ставали на консульський облік, їх немає в інформації для наших посольств і консульств за кордоном, а це дуже важлива інформація, навіть хоча б для того, щоб знати, яку кількість виборчих бюлетенів виготовляти для таких виборців. Але, звісно, найбільша проблема в нас виникає навіть не, про, не в цьому аспекті, а в аспекті того, а яким чином вони будуть голосувати, навіть якщо вони всі повключаються до списків виборців і так далі. Чи спроможна буде дільнична виборча комісія, окремо взята зі своїм приміщенням, пропустити повз себе е, таку величезну кількість людей, наприклад, там сто-двісті тисяч, якщо ми говоримо про одну країну і там посольство, так? Що в такому разі робити? От мій досвід показує, що дільнич, дільнична виборча комісія, взагалі виборча дільниця, здатна пропустити се, попри себе десь протягом дня голосування, ну, шість, ну, сім тисяч – це вже така астрономічна сума, астрономічне число виборців на виборчій дільниці, які, це уявіть, скільки, через скільки секунд має опускатися виборчий бюлетень у скриньку для того, щоб, ну, така величезна кількість людей проголосувала. Є різні варіанти, які розглядаються. Відразу скажу, що три варіанти з них вони є е, ну, такими сумнівними з точки зору конституційності і дотримання принципів виборчого права. Перше – це електронне голосування і різні його модифікації. Другий момент – це голосування поштою. Третій момент – це дострокове голосування, голосування кілька днів. Тому що там ці всі три варіанти, вони, на жаль, мають механізми для фальсифікації і зловживань. І цього треба уникати за будь-яких обставин, саме цих варіантів. От четвертий варіант відкриття додаткових виборчих дільниць за кордоном, він з конституційної точки зору він не є проблемним, але він є проблемним з логістичної точки зору. Я не кажу про те, що це величезні видатки з бюджету, додаткові потрібні будуть для проведення, для організації таких дільниць. Це потрібна буде комунікація з державою перебування, тому що це суверенна держава, і на своїй території тільки вона може дозволяти проводити якесь голосування. Це питання безпеки, тут взаємодія з цією державою потрібна. Тобто тут маса нюансів, які треба передбачити, і головне, добра воля держави перебування має бути.
Навіть якщо ми тут головою об стіну будемо битися в Україні кожен день зранку до вечора, цього буде недостатньо. Тобто має бути, мають держави йти нам на зустріч в цьому питанні. А як я бачу, я би все ж таки закликав українських виборців в день голосування, дійсно, якщо вони хочуть підтримати нашу державу, обрати майбутнє, приїхати хоча б на неділю голосування на територію України, відвідати родичів, відвідати могили своїх близьких, рідних і все ж таки долучитися до виборчого процесу як такого.
Пане Андрію, от ще минулого разу, коли ми з вами спілкувались, хотів задати вам це питання, не встиг. Е, стосовно права бути обраним. Дивіться, ну, Конституція гарантує е, це всім, ну, за певних умов, там, проживання, все інше, це, це зрозуміло. Але от е, людина, ну, закінчиться воєнний стан, так, ну, частина людей там е, демобілізується, хтось з них е, хоче піти на вибори. До прикладу, так, е, зараз скільки ми чуємо крику, і в тому числі в позитивному сенсі крику, і від політиків українських, що о, так, треба, щоб було багато військових, там, від пересічних громадян військові прийдуть, там хлопці з фронту порядок наведуть. Але е, ми маємо, до прикладу, ситуацію. Зараз є, ну, умовна політична сила, будь-яка. Е, давайте навіть отак, щоб загострити, екс-О П З Ж, як вони зараз там називаються, Платформа за життя та мир, е, які от весь час під час війни мають право комунікувати, чи будь-яка інша політична сила, яка зараз при владі або ні. Е, вони зараз комунікують, так, набирають якихось там політичних балів або навпаки там втрачають їх, але це, це процес. Е, закінчиться воєнний стан, е, починається виборча кампанія. Е, і тут же паралельно приходить от якийсь військовий. Чи рівні ці умови будуть боротьби оцієї під час виборів? Е, чи не, не потрібно тут якихось, ну, додаткових, скажімо, е, там, не знаю, нормативно-законодавчих актів додавати, чи роз'яснень Конституційного суду? Ну, бо ж це, ну, дійсно не дуже справедливо. Е, і знову ж таки, чи означає це, що е, як тільки закінчиться воєнний стан, знову, може, ми з вами говорили вже про це, не пам'ятаю, от телемарафон має припинити свою роботу, щоб надати знову ж таки рівний доступ до е, ведення виборів е, всім учасникам. Як от з цим бути?
Дійсно, підготовка до виборів – це комплекс заходів, які треба буде зробити. І, на жаль, вимоги, які містяться в чинному виборчому кодексі, що от лише через місяць, зі, вірніше, зі спливом одномісячного строку після закінчення дії воєнного стану має відразу відновитись виборчий процес чи розпочатись виборчий процес, і відразу треба проводити вибори. Як на мене, місячного строку є явно недостатньо. Експерти говорять про шестимісячний строк. Разом з тим, я не дуже вірю, що шість місяців хтось дійсно дасть підготуватися, тому що запит суспільства на негайне проведення виборів він буде, і проти нього буде йти дуже важко.
Проте ми вже зараз повинні думати про такі моменти, як від, повноцінне відновлення політичних партій. Тому що, до речі, указ про введення воєнного стану, затверджений законом України, не обмежив діяльність політичних партій під час дії воєнного стану. Цього нема. Хоча парламент вправі з президентом були б це обмежити, але вони цього не обмежили. Це означає, що вони діють в повному обсязі і вони можуть займатися політичною діяльністю. Другий момент, він, зокрема, полягає в тому, що дійсно буде балотування певних кандидатів від промосковських політичних сил, які мали таку орієнтацію на Москву, і, очевидно, вони знову будуть йти на вибори. Очевидно. Питання в тому, а що зробити, аби вони не йшли на вибори? Ну, очевидно, не треба дивитися крізь пальці, якщо вони займалися антизаконною діяльністю, спрямованою проти суверенітету, незалежності і територіальної цілісності України. А треба розслідувати, кримінальні розслідування робити, треба доводити справу до суду і отримувати обвинувальний вирок суду, щоб це було перешкодою для балотування до парламенту. Але нагадаю, саме обвинувальний вирок у вчиненні умисного злочину, а не будь-якого іншого злочину, є перешкодою для балотування на виборах. І якщо в когось з них є громадянство той же Російської Федерації, безумовно, треба видавати указ про втрату громадянства України. Це теж буде перешкодою для балотування на такі вибори. І я би ще порадив законодавцеві, що зробити. В автобіографії про кожного кандидата обов'язково має бути позначка, чи був він членом забороненої е, політичної партії, яку звинува... за рішенням суду, яку звинувачували в співпраці з Російською Федерацією і про... з промосковською позицією. Про це теж треба писати і зазначати в автобіографії. Можливо, для наших військових теж. Наприклад, чи ви мобілізувалися в складі, були в складі Збройних сил України. Якщо не мобілізувалися, чи не притягалися ви до адміністративної відповідальності за несвоєчасне оновлення документів у Т Ц К і так далі. Всю цю інформацію виборцям треба теж знати.
Сто відсотків.
Виборець нехай тоді ухвалює рішення для себе. Це буде справедливо, як на мене. Звісно, якщо хтось не воював у складі Збройних сил України, таке обмеження ми не можемо зробити на рівні закону. Проте інформацію для виборця ми можемо подати, щоб виборець перед тим, як проголосувати, прийняв для себе усвідомлене рішення.
Пане Андрію, дякую дуже вам за розмову. У нас під фінал почалися трішки проблеми з відео, але ми чули добре пана Андрія. Тож дякую ще раз, якщо він нас так само зараз чує. Андрій Магера, експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, був з нами на зв'язку. Відреагую лише на одне повідомлення від Людмили. Вибори спрацюють на руку ворогові. Це тільки зрадники можуть хотіти виборів. В демократичній державі Говорити про зрадники можуть хотіти виборів дивно, але ну, якщо ми, якщо ви маєте на увазі, що вибори е, під час воєнного стану на руку ворогу, ну, однозначно. Е, після воєнного стану ви вважаєте, ну, тобто Володимир Зеленський має правити вічно, чи будь-хто, хто був би на його місці, не має значення, ну, чи як? Тобто дивна дуже позиція, як, як на мене. Ну, даруйте. Може, я неправильно зрозумів, якщо так, то перепрошую. Їдемо далі.